У порівнянні з минулим роком кількість шлюбів у Миргородській громаді зросла майже вдвічі. Начальник Миргородського відділу ДРАЦСу Ніна Марцинковська пов'язує це з повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Статистика стосовно реєстрації шлюбів значно змінилася за період з 1 січня по 30 серпня 2021 року було зареєстровано 138 шлюбів, а зараз в цьому році з 1 січня по 31 серпня було зареєстровано 221 шлюб. Бачимо, що статистика зросла майже вдвічі. Те, що ми бачимо зараз в зв'язку з воєнним станом, люди усвідомили, що стосунки свої потрібно узаконювати, і реєстрації шлюбу відбуваються у нас набагато більше, ніж було в прошлому році.
Якщо раніше подати заяву можна було за місяць або навіть і за півроку до реєстрації, то зараз же засвідчують стосунки одразу в день подачі заяви. В умовах воєнного стану постановою Кабінету міністрів відтепер військовослужбовцям надано можливість здійснювати реєстрацію шлюбів без особистої присутності в органі ДРАЦСу. Однак наші захисники та захисниці беруть відпустку, щоб все ж бути присутнім на важливій події.
Взагалі законодавство підійшло дуже виважено до реєстрації шлюбів, до реєстрації і інших видів реєстрацій. Шлюби зараз ми взагалі подаємо, відбувається реєстрація шлюбу в день подачі заяви. Тобто пара прийшла, подала заяву на реєстрацію шлюбу, почекали деякий час, поки ми створимо документи, і тут же відбулася реєстрація. Таких дій у нас, на жаль, в березні, квітні місяці було дуже багато. Реєстрували шлюби, знаходячися на передовій. Життя до цього привело. Є і військові чоловіки і жінки, реєструють шлюб. Хлопці з передової приїжджають, їх відпускають на декілька днів у відпустку, у відрядження, і вони приходять і реєструють шлюби з цією метою, у них і відрядження. Так як реєстрація проводиться зараз день в день, люди майже не готуються до весіль, але ми стараємося створити їм атмосферу урочистості, проводимо, гарно підтримуємо, вітаємо.
Біля відділу ДРАЦСу є сховище, тому під час повітряної тривоги заяви не приймають, реєстрація шлюбів зупиняється. Працівники ж докладають максимум зусиль для того, щоб об'єднувати закохані серця, надихаючи таким чином наших захисників та захисниць іти вперед до перемоги.